Друзі, рада всіх вітати у новому відео. На вулиці мороз і сніг, а тут вже виставили ось такий букет з польових квітів. Так що все вже йде до весни, до літочка. А я спішу дивитися, що на розпродажі на всі новорічні товари знижка від 20 до 60%, але буває деколи і більше. На всі новорічні товари кількість обмежена. І окрім товарів з позначкою завжди низька ціна до 7.01.26 року. Сподіваюся, є ще якісь новиночки, але бачите, бачу, що вже от розпродаж новорічний, а тут виставляють кактуси, якусь зелень, вже зелена тематика, зелена подушечка. Якби така ситуація, ці красиві лампи, ця зелень появилася. Лампа 600 гривень, такий нічничок, а штучна рослинка 80 гривень. Для мене це, якби я образно, це не кактус, але це якась інша тропічна рослина. Але називаю я так все кактусами. Так, ось така рослинка, але я не бачу тут ціни. Напевно, з іншої сторони. Непоганий вазон і дуже, ну, якби реальний. Схожий на реальну рослинку. Так, ця штучна рослинка 275 гривень, до речі, ціна на неї знижена, ціна була з 349 гривень. Ну, рекомендую. Теж рекомендую ось ці скляночки, вони дуже красиві, 85 гривень. Я вже їх показувала, і я їх бачила у відео в різних блогах. Вони в сервіровці стола мають досить красивий презентабельний вигляд. Так, завжди низька ціна. Тут такі дрібнички, які дешево коштують 35 гривень, упаковка губок, 10 штучок є. Якби нічого нового, але ціна хороша. Теж вішачки за цілу упаковку 110 гривень. Пластикові такі вішачки, базові, чорні за 10 штучок. Серветки по 40 гривень. В асортименті. Асортимент не новорічний, новорічні теж мають бути на розпродажі. Просто ганчірочки по 75 гривень. Ціла упаковочка, непогано. І в упаковці 9 штук. Так, рушнички 10, 100 гривень. За упаковку тут 3 штуки. Скажу, що рушники непогані, я брала в Юску, по-моєму, навіть ось ці. І вони досить добре втягують вологу, прекрасно при пранні. Ну, мені подобаються. І, до речі, в Сінсей я теж попала на хороші рушнички. Теж купила і, ну, задоволена, навіть не сподівалася, що в Сінсеї можна купити хороші рушники. Взагалі там щось за копійку взяла. Це полиця для взуття 375 гривень, але вона закрита, не бачу.
Так. Ідемо далі, дивитися гірлянди. Знижена ціна. Хто не купив, то я не знаю, чи вже буде купляти. Бо, як то кажуть, не налаштувався вже яке число, не налаштувався чіпляти гірлянди, прикрашати ялинку. 115 гривень. 150 ціна була, можливо, комусь не до свят, ну і не комусь, багатьом. 550 гривень, 1150 гривень. Яка хороша знижка, 1000, ну не 1000 гривень. Скільки тут знижки не вказано, який відсоток знижки. Чому не вказати? Видно досить, що вона штучна. От буває, що не видно. А тут видно, так просто здалека стоїш і видно. Вази в склі, як чорне скло, такі красиві. Щось я не пам'ятаю, чи їх бачила. Можливо, це новинки, і в рубриці завжди низька ціна 200 гривень. Непогано за 200 гривень така ваза інтер'єрна. Чому ні? За 200 гривень хороша ціна. Можу рекомендувати. Це не 500 гривень, так як вони люблять, а 200 гривень лише. Ще такі горщики 250 гривень. Вази сподобалися. Скло і горщики непогані 250 гривень. Гірлянда лампа без знижки 550 гривень. Вони продають їх добре, тому що для підсвітки беруть навіть всякі кав'ярні, ресторанчики, вони навіть на вулиці під так навісами чіпляють оці гірлянди. Просто гірлянда така стрічка, як балет, 125 гривень. На батарейку зараз використовують, просто підсвічують, коли світло відключають, то хоч є що включити, якби додатково. То можна собі купити гірлянди, купити такі лампи і нехай світять, ні? Непогано. Ще такі класні вази появилися, завжди низька ціна, їх не було, це новиночки. Подивіться, які класні вази, так високо їх. Зараз я її стягну. Ой, вона така ще важка, але вона класна. Ось ця ваза мені сподобалася досить. Ось така ваза 250 гривень. Це в новиночках. Раніше я їх не бачила. Вже доставляють новинки. Сьогодні я шукаю, що є нового із знижечки. Штучні рослинки 55, ну вони теж мають вигляд таких реальних. За 70 гривень. Ось такі ще є вазочки, теж в новинках. Бачу, появилося в такому темному склі багато новинок ваз.
В такому графітовому, сіро-графітовий колір. Ці були 150 гривень, ось ці вази. Такі, це свічнички, які вази, що я виплітаю. Ось такі красиві свічнички, як цукерочки, як карамельки. По 150 гривень. Ця таця зі знижкою, це метал. Чорний колір, вона величезна, 39 см в діаметрі. Ось така таця декоративна, в чорному кольорі, такий монохром, можна ще такий свічничок взяти 425, а таця коштувала 700 гривень. Так, принти знов зі знижкою. <laughs> Я скажу, якісь такі ці качелі, каруселі з тими принтами. Кожен раз я приходжу, ціна міняється, але була на Чорну п'ятницю 350, бачите, 1000 гривень, вже 500. Якби 350 я не купила була, бо не мала рук вільних. Чекала, чекала, я це вже розказувала. Такий 325 принт. Ось ці з лимончиками, такий італійський вайб. 175 гривень, ціна була 350 гривень. Красиво так. Що нового по посуді? Ціну знижено 300 гривень, зараз 200 гривень. Скляні такі чашки і всередині пальма. А ось ці лаконічні мені більше подобаються, 165 гривень, ціна була 200 гривень. Так, ось така чашка, такий кухоль, таке легке тонке скло і кольорова ручечка. 165 гривень. Так, ще ось такі скляночки, тут просто завжди низька ціна. Я так розумію, це новинки, не бачила їх. Такий бусковий колір, ніби до блакитного легкого. Товсте досить скло, синій колір написано. 50 гривень, висока досить склянка, висота 12 сантиметрів. Це все в новиночках. Це все в новиночках. Завжди низька ціна. Тут не змінилося. Кухлі, ще ось таке додавалося, такі кухлі по 75 гривень. Просто без, як склянка, без ручки. Знижок тут немає, бо тут завжди низька ціна, якби. Так, на пледи і на покривала ще є знижка, і додавалося трошки речей на знижку. Ось такий плед покривало 1350 гривень, ціна була 2700, це немало. А красивий колір, такий до виноградного чуть-чуть, і в сірому кольорі є теж. Ще в сірому кольорі 1350 гривень, теж така знижена ціна. Ось ці два покривала красиві і зі знижечкою.
Пухнасті подушечки 250 гривень зараз. В сірому кольорі, а ціна була 500 гривень. Немала знижка, скажу вам. Подушки хороші, таке хутро штучне і таке мені, бо бачите, завиточками, завитульками зроблено. Симпатичні. Ось ці подушки теж хороша знижка. Їхня ціна була 650, зараз 500. Ну, не така велика знижка, як тут. Наполовину тут 50% на ці подушки. А тут пледи пухнасті, які теж могли би підійти в комплекті. Ціна була 2500. Ось такий плед. А зараз 1000 гривень. Ну, так, на акції ось така подушка. Ціна була 450, зараз 225 гривень. Ці хороші. Простесенькі, такі досить фактурна тканина. Пружиниться, от собі під голову взяв на дивані, зробив чайочку, взяв бутербродик з ковбаскою і дивишся собі телевізор, і зручно, і комфортно, такі лаунж-подушки. Лаунж-подушки. Сюди є пледики до цієї подушки. Ой, плед 550 гривень, ціна була 1100. А чого така хороша знижка? Подивіться, як воно підійде класно, якщо можна купити в комплекті. Ось плед. Не зовсім то, але дуже близько, а можливо навіть і то. Навіть то. 140 на 2. Купляємо плед і купляємо подушечку. І йдемо. Несемо обновочки додому. От так я чик-чик-чик і йду дивитися меблі, шукати знижки, дивитися новиночки і показувати моїм улюбленим глядачам, що є нового, що цікавого. Так, диванчик. І зараз 11 тисяч він коштує зі знижкою. Диван розкладний, правда, це добре. А ціна була 15 тисяч. Зараз 5 тисяч знижки, 100 баксів, більше як 100 доларів. Тканина сіра, по з'ємності для зберігання, спальне місце, 107 на 191 і так далі. Його характеристики цього дивану. Непоганий, хороша якість, видно. Інтер'єрні лампи представлені як високі на ніжках, так можна як люстру, підвісні ось. А з такого темного скла, сіро-бускового, і плетений ще є варіант. 10-й номерок, зараз подивимося ціну. 10-й номер 1500 гривень зі знижкою. Настільна лампа, тут скло, а тут такий текстиль, 6-й номер 500 гривень. А тут знижено ціну, на який номер? 1000 гривень написано. Так, невідомо, на який номер. Напевне, ну, можна гадати багато. На п'ятий, так?
Пуф, бенкетка зараз за 1000 гривень. З хутра Теді це новиночка. В рубриці завжди низька ціна. Для зберігання є ємність Теді, колір лляний. А ось характеристики, висота, ширина, якби параметри. О, таке появилося. Це просто для... Це такий пуф написано. І як... А, він запакований, напевне, його треба збирати. 1000 гривень це він. Ну, за 1000 гривень пуф такий стильненький, знаєте. А як він не провалиться, коли на нього сісти, якщо він так збирається, якби складається таким коробом. А так буває, що купляєш от коробки і так якби збираєш, складаються вони, зрозуміли, про що я. Тут є інструкція, як його зібрати, 1000 гривень. Ще ось такий щось з ніжками є. Запакований якийсь пуф. Так, пуф за 700 гривень. З такого кольору є. А ось він, велюровий. Добавилися пуфи. Багато, багато пуфів. Маленький пуф. Просто в коридор 385 гривень з ємністю. А тут теж, напевне, маленький, ось він, 550 гривень. Теді хутро. Менший, зменшений варіант. Подивимося, по чому шафи. З дзеркалом, без дзеркала. Так, ось ця посередині висока шафа з дверками трьома, де посередині дзеркало. Ціна цієї шафи 15 тисяч, а була 25 тисяч. Є рейка, 5 полиць, трьохдверна, а двохдверна без дзеркала посередині, то 10 тисяч. Знижки дуже хороші, от саме, власне, на ці шафи. Знижки просто супер. З полицями, тут з дзеркалом і є антресолька вверху, якби поличка така. Ось там можна поскладати все. І з рейлом. Ось така шафа містка досить. Параметри ви бачили, я показувала. Ось ця шафа дзеркальна теж посередині. Тут вже ось так вона відкривається, ручок немає. Є варіант кольорів. 18 500 зі знижкою, 17 500 буде коштувати біла в білому кольорі і з подвійним дзеркалом широка 28 500 зі знижкою. Столик я ще називаю косметичним, з дзеркалом, на тонких ніжках, шухлядками. Стільчик коштує окремо. Ось такі шухлядки.
І ціна столика зі знижкою 4 тисячі, а була ціна 7 тисяч. А бамбук натуральний з бамбуку із дзеркалом та дві шухлядки. Ось такий милий класний столик зараз за 4 тисячі. І стільчик зараз зі знижкою 2650. Табуретка коштує 2650, а ціна була 3,5. Можна складати стопкою.
Шафи такої немає, щоб не такого.
А мені подобається ось цей столик. Подивіться, який він класненький, такий дівчачий. Табурет теж в окрему ціну. А 1250 гривень коштує табурет, а самий столик коштує 5000. А набір меблів, ну, можна окремо купити, одна й та сама ціна буде. Ціна нічого не міняє, якби не буде дешевше, якщо ви зразу в комплекті купите. На даний момент 6250 – це набір, а ціна була 10 498. Ось цей набір меблів. Класний, красивий, біленький, з шухлядками. Тут ще шухлядки є і дзеркальце. Друзі, ми були в Юску. Всім до зустрічі у нових відео.